Роксолана, привіт.
Привіт, рада тебе бачити.
І я тебе теж. Розкажи трохи про себе.
Мене звати Роксолана, я засновниця мережі салонів здоров'я IVROXE у Польщі. На сьогоднішній день в мене своїх сім салонів в шести містах Польщі, таких як Варшава, Вроцлав, Краків та місто Гданськ, Лодзь та Познань. В рік ми обслуговуємо більше тридцяти тисяч клієнтів, які довіряють нам своє здоров'я, серед яких являються багато відомих зірок та інфлюенсерів, таких як Джамала, Джері Хейл, Альона Альона, Даша Квіткова, Ба- Макс Барських та багато інших відомих облич.
Вау. Як тобі це вдалося?
Як мені це вдалося? А, я, перше всього, ми надавали професійну послугу, сервіс. Ми працювали на нашу репутацію, заробляли довіру на ринку, робили все для того, щоб клієнти виходили від нас задоволені, щиро нас рекомендували і поверталися до нас знову.
Ще повернемося до клієнтського сервісу, мені дуже це сподобалось. Але конкретно, от Джамала, як зробити, щоб в твій салон прийшла Джамала? Як це може бути?
До цього, як виявляється, до нас приходили багато відомих українських продюсерів, які являлися нашими клієнтами. Перший зірок, хто до нас прийшов, це Альона, Джері Хейл і Альона. Вони прийшли до нас на масаж розслабитися, їм сподобалось. Після цього вони почали просто рекомендувати своїм знайомим і пішло сарафанне радіо.
І ти їх знаєш. Ми якби там спілкувалися.
Та, звичайно, я знаю їх особисто.
Слухай, ну дуже круто. Чи е, впливає особистий твій бренд? Бо для мене ти теж зірка, ти теж блогер.
Ну, звучить зірка.
Крім того, що ти зараз бізнесвумен, а ще й, а ще й блогер. Добре.
І мама.
І мама, окей. От блогер – це якби така людина, яку знають. Я тебе часто бачу у себе в, в instagram. Чи тобі це допомагає? Що це для тебе особистий бренд?
Для мене особистий бренд, в першу чергу, це те, що про мене говорять інші люди. Особистий бренд – це довіра на ринку. Коли особистий бренд в людини, то це означає, що люди довіряють. Це коли я роблю рекомендацію, мені можуть люди довіряти і з довірою купляти цей продукт. А коли вони сприймають інформацію про бізнес, і вони розуміють, що ця інформація може бути від мене корисною. Завдяки особистому бренду я притягую не тільки команду людей, а й отримую щомісяця на постійній основі нових клієнтів. Особистий бренд допомагає в бізнесі в тому, що коли ти відкриваєш бізнес, то ціну виставляє ринок.
Угу.
А коли в тебе є свій особистий бренд, то ціну ставиш ти.
Дуже круто. А на сьогодні от для тебе це праця чи задоволення?
До соцмереж я відношуся як до роботи.
Угу.
Звичайно, якщо б мені це не подобалося, я б це не робила. Але для мене все ж таки це більше як робота, тому що я розумію, що якщо я буду вести соцмережі, мені це буде регулярній основі давати нових клієнтів, я буду більше будувати довіру на ринку, тому що помічають мене як особистість, далі цікавляться, що ж в мене за бізнес такий, і тоді вже приходять до мене в салон і користаються на постійній основі, стають нашими клієнтами.
Як ти вважаєш, чи то must have зараз в сучасному бізнесі, ну, сервісному, наприклад, чи можна якось без, без, без цього?
Угу. Взагалі, не обов'язково мати особистий бренд. Наприклад, якщо говорити на сьогоднішній день, ми буд... в мене є свій особистий бренд, але так само є бренд фірми. І є люди ті, які знають IVROXE, але не знають мене. Або знають мене, а там, ну, майже таких людей не знаю, які не знають через мене IVROXE.
Угу.
Але це можливо, коли є бренд фірми і будувати бренд фірми. Просто коли за фірмою стоїть людина, то довіра будується набагато швидше.
Угу.
Якщо немає цієї е, людини, просто є бренд, тоді важче на старті розкачуватися. І важливо розуміти, що якщо йти короткостроково і не на великий ринок, то тоді можна йти через особистий бренд. Якщо йти масштабно, то тоді треба будувати ім'я фірми, ім'я компанії.
Угу. Добре. А скільки на тебе людей працює на сьогодні?
На сьогоднішній день в мене в штаті працює майже шістдесят людей в команді.
Ого. І як ти з ними впораєшся? Ну, якби, яка, чи, чи ти системна людина, так запитаю?
Так, я дуже чітка людина, в мене все дуже структуровано в фірмі. І так само я живу по графіку. <laughs> Стараюся зараз менше себе нагружати роботою, нагружати графіком від дев'яти до сімнадцятої, кожна година розписана, тому що жити в такому темпі також важко. Останні п'ять місяців я стараюся жити в більш такому легшому, спокійнішому темпі життя. Але в фірмі в нас все дуже структуровано, і завдяки моїй команді в мене є офіс, який контролює всі процеси, то в нас все по нашим правилам фірми працює чітко і не обов'язково, щоб я була на кожній точці чи була в офісі.
Ти виконуєш обов'язки власника фірми, так?
Так, на сьогоднішній день я не знаходжуся на об'єктах, в офісі я можу бути два-три рази в тижні, і то заходити на декілька годин, мені не обов'язково там сидіти. А в нас є відділ контролю якості, який працює і контролює всі процеси і якість в нашій фірмі. У нас є головний менеджер, який займається підтримкою наших менеджерів по всім об'єктам, фінансовий відділ, дівчинка, яка контролює всю бухгалтерію, технічна вся наша підтримка, технічний відділ, а я загалом маркетинговий відділ. А я тільки приходжу, це людина, яка генерує ідеї, яка впроваджує новинки, яка працює на покращення. Ну і, звичайно, якісь оптимізую процеси у фірмі, так? Це те, що ми зараз в основному займаємося.
Слухай, ну, можу поаплодувати і сказати, що вісімдесят відсотків підприємців зараз, які дивляться, вони заздрять тобі. Всі б хотіли якби структурувати, всі цим зараз заморочені, всі хочуть це зробити. Скажи мені, вертаючись до людей, як їх шукати і як їх утримувати?
Угу. Як їх шукати? Зараз, якщо говорити на основні а, кадри, де ми знаходимо останнім часом, то це Target, O L X, Працюй, Працюй точка пл.
Угу. Реально там знайти їх.
Реально, ми виставляємо оголошення і до нас звертаються. Плюс, о, додатково мені дуже часто пишуть просто на особисту сторінку вакансії люди, які хочуть працювати в нашій фірмі. Це через особистий бренд. Коли ми виставляємо, що ми або заходимо на ринку, або ми вже там є, то люди знають, що нам можна залишити свою заявку, і коли у нас звільниться вакансія, то будуть в нас, можна буде в нас працювати.
В листі очікування ви десь записуєте.
Так, так. Якщо говорити, як ми отримуємо, я стараюся дбати не тільки про нашого внутрішнього клієнта, а й про нашого зовнішнього клієнта в нашій фірмі, про свою команду. В першу чергу це зарплата, тому що, само собою, всіх цікавить фінансова складова. А друге, це в нас є медичне страхування для наших співробітників, які в нас там працюють деякий час від LuxMed.
Так. Угу.
У нас є здорові перекуси, а, тому ми також зараз кожного року ми організовуємо літній корпоратив і зимний корпоратив. На літньому корпоративі в нас ми збираємо всю завжди з усієї мережі команду, де з'їжджаються, де ми обговорюємо наші так само плани, те, що нам потрібно вдосконалити, покращити, нагороджуємо нашу команду. І на цьому корпоративі у нас завжди шашлик, сауна, чани, максимальний відпочинок для того, щоб команда перезарядилася, відпочила, щоб люди... Для мене дуже важливо, що ті люди, які працюють в мене в штаті, щоб вони приходили на роботу, вони відчували легку атмосферу. У нас є психологічна підтримка всередині фірми, якщо людина має тяжкий період або ж просто, не знаю, хтось там в депресії, бувають різні ситуації, то вони в нас отримують безкоштовну психологічну допомогу від фірми, яку ми оплачуємо. Ну і, само собою, до цього додатково ми Постійно проводимо навчання для нашої команди, це і для масажистів, які в нас на точках знаходяться, різні, починаючи навіть від техніки масажу, закінчуючи до тренінгів, як співпрацювати з клієнтом. А так само для наших адміністраторів, менеджерів, для офісу постійні навчання, це можуть бути і курси, і різні конференції, бізнес-конференції, які проходять у Варшаві, ми їх оплачуємо за наш рахунок фірми.
Дуже хочеться до вас, вашої команди прийти. Ні, ну відчувається, що ви піклуєтесь якби не тільки за клієнтом, але й за командою. Молодці. Е, скажи, будь ласка, клієнтський сервіс. Зараз якби, ну, ясно, що ви опікуєтесь з командою.
Mm.
Зараз клієнта.
Mm-hmm.
Як ви опікуєтесь клієнтом? Е, що для вас е, клієнтський сервіс, який рівень, які, яка система, як це працює у вас?
Угу. Клієнти. В першу чергу, коли до нас приходить клієнт, ми стараємося, щоб клієнт укутався в нашу атмосферу релаксу, тому що, напевно, цим ми відрізняємося серед багатьох салонів. Це наша атмосфера лісу, релаксу, гармонії, для того, щоб клієнт міг, прийшовши до нас, відчути себе вже особливим. А в нас завжди індивідуальний підхід до клієнта. Якщо у нас, не знаю, прийшов клієнт на масаж, то ми його обов'язково оглядаємо, консультуємо, працюємо так, щоб на покращення здоров'я фізичного нашого клієнта. В сервісі ми використовуємо зараз жара, ми подаємо лимонади з різними цікавими наклейками для настрою клієнтів, охолоджуючи.
Угу. Клас.
Зимою ми подаємо рушники, які паром гарячим, де клієнти, приходячи з вулиці, дезінфікують руки. Помадки брендовані, які ми використовуємо. Ми стараємося робити все, щоб в клієнтів, виходячи з нашого салону, залишалося позитивне враження, і вони не хотіли не просто до нас повертатися, а ще й нас рекомендувати своїм друзям і знайомим.
Угу. У них є така мотивація?
Це наша основна ціль. А, звичайно, до цього ми додатково даємо мотивацію, це бонуси, які можуть отримувати клієнти.
Клас. Слухай, ну дуже-дуже цікаво. А давай скажемо ще, наприклад, в Варшаві. Е, скільки салонів?
У Варшаві тільки два.
Тільки два? А які адреси? Чи куди, куди звертатися?
Огрод...
Де, як записатися до вас?
Огородова шістдесят п'ять IVROXE і Постемпу десять IVROXE.
Це Мокотов. Мокотов і, і Воля Центрум.
Мокотов, так. Так.
Добре, записатися можна через instagram, наприклад.
Через instagram, через сі ар ем-систему або через телефонний дзвінок.
О, сі ар ем-система з'явилася, так мількнула.
А, ні, в нас, в нас були і до цього сі ар ем-система, але зараз, до речі, ми пишемо нашу сі ар ем-систему, яка максимально зоптимізує а, наші бізнес-процеси всередині для нашого кращого внутрішнього контролю і для оптимізації різних процесів, для, щоб ми могли записувати всі дані в одній системі, а не в декількох Excel або в різних програмах.
Перезвонюйте.
<laughs> Тому хочеться все це зоптимізувати, тому зараз ми пишемо свою сі ар ем-систему.
Угу. Скажи мені, ти казала, що ем, зараз менше стараєшся якби, ну, так, працювати і трохи виходиш з операційного управління. Е, в принципі, яке у тебе ем, life balance? Чи ти якби, як, як ти це бачиш?
Угу.
Який має бути у підприємця нормальне життя? Бо ми цей час маємо стреси.
Угу.
Як ти з цим борешся?
Угу. Так, я стараюся там не приходити в офіс і не завжди там бути, так, чи там на точках, але підприємець – це та людина, як я кажу, потяг, який рухається, і він задає швидкість. І з тою швидкістю, якою буде рухатися підприємець, то з тією швидкістю буде рухатися вся команда. Тому, якщо навіть мене немає, то завжди там всіх розписані завдання, кожен чітко знає, що він буде виконувати і в якому напрямку їм потрібно рухатися.
Все під контролем.
<laughs> Так, це не означає, що якщо мене немає, то у нас там всі відпочивають.
Окей. <laughs>
<laughs> Кожен чітко знає, що робити, і в мене дуже класна команда, вони, з ними не потрібно сидіти над ними і провіряти, що вони виконують.
Ну, а в цілому, от підприємцям треба відпочивати, спати.
Вони,
Там, от які, які ти, як ти думаєш, що треба жити, щоб, ну, не бути в стресі цілий час?
звичайно.
Що, що треба от в нашому житті, такому бізнес-житті?
Угу.
Які поради?
Угу. А, в першу чергу це виділяти час для себе. Що допомагає мені, це антистресовий масаж IVROXE.
Ну, <laughs>
<laughs> Само собою. А окрім цього, це спорт дуже важливий. Це знімати стрес в кінці дня, виділяти час на себе, ранкова зарядка, розминка, обов'язково спорт в вашому житті, це найголовніше. Ну і масаж IVROXE.
ну так.
<laughs> Для мене дуже сильно, що мені допомагає балансувати, я людина структура, тому в мене є графік розписаний наперед, що в який час я роблю, і я завжди, завжди всім рекомендую залишати час для себе.
Угу.
Коли в людей є час для себе, вони виписують це пообідати, зустрітися з друзями.
Тобто ти плануєш час для себе?
Так, я планую час для себе.
Угу.
Це елементарні речі: пообідати, зустрітися з друзями, почитати книгу, сходити на бокс чи там на теніс. Але Вписувати час для себе. Коли ви почнете вписувати, тоді почнеться у вас бути більший баланс.
Класний секрет. Е, слухай, ну я, я колись теж почав вписувати обід собі і, і почав обідати.
Ага.
І почав нічого не планувати на цей час.
Ага.
З першої до другої. І це, і це змінило моє життя. Час почитати книжку я ще не вписував, але добра, добра дуже порада. Скажи мені, в принципі, підприємцям, які якості потрібні, щоб от бути підприємцем? Хтось прац... хтось щось робить то саме, і у нього не виходить.
Угу.
Хтось робить, про, можна сказати, практично то саме, а у нього виходить. В, в чому різниця?
В чому різниця? В першу чергу, мені здається, кажуть, що <laughs> розумні працюють на хоробрих.
Угу.
Якщо бачив цей вираз, мені здається, що на сьогоднішній день підприємцю потрібно бути хороброму, ризикувати, вивчати ринок, аналізувати багато різних процесів, але ризикувати, так, тому що є ті люди, які вивчають, класно роблять свою роботу, але це не приводить до успіху.
Але ризикувати.
Нетворкати, тому що зараз без цього взагалі ніяк. Сильний підприємець, в нього має бути сильне оточення, тому що, як кажуть, що лідер, справжній лідер, в нього сильне оточення. І ми завжди десь посередині, серед п'яти людей, серед яких ми спілкуємося.
Угу.
Тому обирайте правильне оточення.
То що, ти, ти віриш в то, то, то дає.
Звичайно, дає, ну, елементарно, якщо ти будеш в, в моєму оточенні, це майже всі підприємці.
Угу.
Я думаю, в твоєму також, так?
Також.
Окей. І якщо ми спілкуємося з підприємцями, ми зустрічаємося з ними, ми, я думаю, обговорюємо різні бізнес-процеси і життя, рутину, все одно захоплюється тема бізнесу.
Ну, звичайно.
Як не крути.
Нам цікаві ті люди, вони нам зрозуміли, якби їх питання, їх проблеми.
Так, звичайно.
Тобто, ну, кожен має, там має якусь своїх там друзів чи ще щось, але підприємці для мене якби це окрема цікава тема, де ми маємо зустрічатися і ну, раз якийсь час це, це дає, мені дає дуже багато. Мені дає багато мотивації, я якби я... Причому мотивація в одну і в іншу сторону. Як у всіх все добре, то я вважаю, що треба більше працювати. Як у всіх все не дуже добре, то я вважаю, що треба більше працювати.
І цінувати те, що маєш.
І цінувати те, що маєш. Дуже цікаво. Скажи, будь ласка, а в принципі, от для тебе м- Варшава, як тобі Варшава?
Дуже подобається місто. Оскільки я маю можливість часто бувати в різних містах в Польщі, то Варшава – це комфортне містечко, де дуже зручно тим, що дуже велика діаспора наших людей, і в мене взагалі немає відчуття, що я проживаю десь в Польщі, а не в Україні.
Угу.
Мені дуже комфортно.
Тобі це подобається?
Звичайно.
Е, зараз багато людей робить бізнес, українців в Польщі.
Угу.
Е, як ти вважаєш, Ну, якби як поляки це сприймають, як ця конкуренція, чи, чи це для них загроза, чи це доповнює цей ринок?
Угу. Само собою, ми піднімаємо економіку в Польщі, платимо шалені налоги, навіть я тут плачу дуже багато грошей. Е, аж, аж заболіло, як згадала, скільки. А, але ми розуміємо, що ми піднімаємо економіку Польщі. Якщо говорити про поляків, то, ну, напевно, не всі поляки це розуміють, що ми піднімаємо їм економіку. Зараз в Польщі в багато в чому ринок перенасичений в, де, в деяких сферах, так?
Угу, угу.
І я думаю, всі це вже розуміють, оскільки е, приїхали наші українці, поляки так само масштабуються, відкриваються, і ринок трішки м, перенасичений, ну, але завжди виживають сильніші.
Так і є. До речі, ти йдеш якби в своєму бізнесі до якоїсь мети, у тебе є якийсь більш-менш план такий масштабування, чи, чи тобі, може, досить?
Е, ні, я хочу бути в кожному місті Європи через десять років.
Окей. Супер, супер план.
Це моя така основна ціль, але, ну, я думаю, що це буде десь через десять років, не раніше. Зараз, в даний момент, в нас є сім об'єктів, останній об'єкт ми відкривали чотири місяці тому. І зараз ми націлені на вдосконалення внутрішньої системи нашої фірми.
Угу.
Коли ми вдосконалимо всі процеси, ми завершимо те, над чим ми зараз працюємо, тоді ми зможемо далі масштабуватися.
Швидше і простіше.
Так, і тут, починаючи від навчання команди, ми працюємо, виробляємо систему, її оптимізуємо, щоб воно все було більш так швидше в організації, і закінчуючи тим, що як все працює.
Окей. І представимо собі, що десять років пройшло, в всіх містах великих Європи є салони, все добре, у тебе на рахунку сто мільйонів доларів, євро, чого хочеш.
Угу. Угу. Угу.
Питання, чим ти займаєшся в той момент, в цей момент? Ну, якби, а фірму вкупили, чи вийшли на ай пі о, і у тебе, ти, ти вже не в операційці. Що ти будеш робити?
Що я буду робити? Коли я, ну, я думаю, не обов'язково, що в мене було мільйони євро, так? А я думаю, це буде набагато швидше. Перше, що я зроблю, це я просто дам свої гроші своїм батькам, щоб вони в мене не працювали, просто їздили по всьому світі і кайфували, і радувалися, що в них виховали таку прекрасну доньку, як я. <laughs> А для своєї доньки, в принципі, мені здається, що в неї вже буде достатньо такий костяк І в мене ціль – це дати їй максимальну освіту, виховати її лідером. Мені не обов'язково, щоб вона була в мене математиком чи
Підприємцем.
закінчила, закінчила школу із золотою медаллю. Я розумію, що так явно не буде по її підходу, то, як вона зараз вчиться. А, але для мене важливо, щоб вона виховувалася в мене лідером. От.
Угу.
І я розумію, що те, в що я буду інвестувати за декілька років, я думаю, що я швидше прийду до того, як в мене буде мільйон. Це я сто відсотків піду далі масштабування на Америку, можна масштабуватися, якщо говорити про IVROXE, я заінвестую в акції, які є найбільш стабільнішими у світі, і почну інвестувати в нерухомість в світі, в різних країнах.
Угу. Угу. А робити що будеш? Ну, от не те, не то, що у тебе буде.
Робити,
Буде у тебе практично все, от, от побачиш. Е, <laughs> Питання, от, що ти в цей, в цей час, вже розкидавши все, купивши, і в кожній країні ти ще купиш під салоном цю нерухомість.
я не сумніваюся.
Питання, що ти робити будеш?
Я буду кайфувати, буду жити в кайф, я буду займатися своїм розвитком, тому що кожному підприємцю при тому всьому для того, щоб був успішний їхній бізнес, потрібно розвиватися. І я буду старатися все, щоб бути прикладом для своєї доньки. Щоб вона дивилася на свою маму і казала, я хочу бути так само.
Супер. От на цій ноті закінчимо.
<laughs>
Дуже тобі дякую, було дуже приємно і дуже корисно.
Дякую.